Сьогодні 30 вересня 2024 року. Продовжуємо сіяти пшеницю. Перший показ у нас був 14 числа, вже пшеничка зійшла. Ну, це правда, ми не зняли. Знаходимося на своєму полі, вітер, пилюка, дивіться яка. Але ця сівалка справляється з цим класно. Зерно лягає у вологу землю, прикрите. А зверху пилюка, ну що ж поробимо, як вона така вода. Ріллю готовили ми цією сівалкою. Знімали цепочка і оце рілля, такий фон ріллі. Там далі, те, що ми раніше, ми там для експерименту закладали, вже зійшло і соя, і пшениця. Ось наша сівалочка. Ось як вона працює. Ззаді ми вчепили цепочка для лучшого загортання. Ну, робить картинку. Зараз ми перейдемо туди, хай він пройде. Ну, сівалочка, дякуючи людям, Дмитруку Олександру, що він нас надихнув на те, щоб створити таку сівалку. Правда, ми подовбалися з нею, але не даром. Ось, будь ласка, вона прийшла. Зараз подивимося, який вона за собою залишає фон. Ось у нас вже посіяне. Ось можете подивитися, як вона працює. Так, зараз подивимося на зерно. Розвертаємо. Так. Ось глибина, волога. Пожалуйста. Так. Ось зерно. Ну тут, ну скільки, десь до 3 сантиметрів. Але зерно лежить на вологій землі. Так що цим витвором ми задоволені покамість 100%. Нас вже, ну ось ми робили так просто для експерименту, щоб подивитися, як після неї сходить падалиця. У нас тут соя була, але цього року соя дуже вилущилася. Ми брали так для експерименту, кинули трошки пшениці, а то соя, дивіться. Це у нас було таке ультрарання соя, ну вона цього року дуже висипалася.
Оце ми ось пройшли по як вона, вітер забиває, правда. Це тут трошки ми невелику норму там кидали так просто, щоб нам сходи були. Ну і соя зійшла. Вона ще ми з сином говорили, що краще зійшла, ніж весною. Так що таке в нас. Отаку ми собі зробили іграшку. Тепер ні культиватора нам вже не треба. По дисковій бороні він хуже йде, чим ця сівалка. Хуже йде, чим попередньо, як ми обробляли. Оце ми обробляли сівалкою. Ніякого забивання, нічого. А он туди далі, там вона пшениця була. Ми обробили дисковою бороною, ну воно там нерівномірне таке, то вийшло загортання. Так що ми працюємо, ось це поле, це тільки цією сівалкою. От і все.